сто сім бойових зіткнень відбулось на фронті цієї доби. Ворог не полишає спроб зайняти українські позиції на Куп'янському напрямку. За даними Генштабу, одне боєзіткнення досі триває поблизу Петропавлівки.
Віктор ТРЕГУБОВ, начальник управління комунікацій Угруповання Об'єднаних Сил, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Отже, Куп'янськ, оперативна ситуація там. З того, що пригадую, ви описували ситуацію під Куп'янськом як дещо складнішу або навіть дещо гіршу, аніж в самому місті. Як вона, по-перше, виглядає і чим вона відрізняється?
Ну, дивіться, якщо в самому місті ще на початку місяця була дуже активна спроба прориву росіян, вони переоцінили свої можливості, вони вже анонсували, що вона вдала, хоча вдалою вона не виявилась. І ну, виникла для них патова ситуація, коли частина підрозділів прорвалася до міста, увійшли малими групами на північній околиці, частково навіть заходили в центральні, але зрештою були відрізані за допомогою українських ударів Б П Л А від основних сил, від поповнень і від логістики. Себто вони опинилися в місті. Це були невеликі відносно групи, десь, ну, тоді ще було, на початку це було близько сотні осіб. Вони, зараз їх менше п'ятдесяти. Вони там відрізані і вони не можуть проводити там активні дії, просто тому, що в них немає постачання. З іншого боку, вибивати їх з тих підвалів, по яких вони сидять, це теж окреме завдання з зірочкою, бо це штурмові дії в місті раз, і штурмові дії в місті за активною, в тому числі протидії російських дронів два. Тому це небезпечно для обох боків і маємо от таку ситуацію в самому місті. Якщо ж ми говоримо про околиці міста, про спробу росіян обійти місто з заходу, про спробу росіян обійти місто з півдня і витіснити українські підрозділи з східного берега річки Оскіл, тут вони принаймні є де розвернутися, тут вони принаймні можуть просто тиснути. Вони можуть чинити цей тиск, бо вони, власне, мають якусь сталу лінію. А у випадку самого міста Куп'янськ вони мають ті підрозділи в місті, які відрізані від основної частини, власне, російських військ. Тому там вони просуватися просто не можуть.
Ви раніше казали про те, що росіяни переносять дедлайни, терміни. Якими вони були і як вони виглядають зараз, за вашими спостереженнями?
Ну, це не перший раз, вони постійно це роблять. Останній дедлайн, який в них був, і під який вони навіть пропонували інформаційно-психологічні акції, намагалися їх проводити, це п'ятнадцяте листопада. п'ятнадцятого листопада мав вже бути взятий Куп'янськ. Я так розумію, що ще й Покровськ, але окей, це не наша сфера, не будемо туди лізти. А Куп'янськ мав бути, і більш того, п'ятнадцятого вони почали скидати прапори, російські прапори скидати на ті позиції, де ще сиділи їхні люди, щоб вони махали прапорами і показували, що ось є контроль над містом, бо інакше виявлялося, що не тільки Герасимов обманув Путіна, а Путін обманув весь світ, коли він виступив з заявою про те, що там взято місто, що місто під контролем, А під містом оточені там п'ятнадцять українських батальйонів. Вони мали це симулювати, але ну, ми зараз вже знаємо, що і симуляція особливо не вдалася. Це перше. І друге, ну тепер вони начебто перенесли дедлайн до кінця року, наскільки ми чули, але знов-таки, враховуючи ситуацію там, ну це теж не виглядає для них е, жодним чином реалістичним. Просто якийсь дедлайн треба називати, якогось дедлайну вимагає командування, керівництво держави, ось вони і називають, виковирюючи це з голови. Так само могли б сказати, що, наприклад, не знаю, п'ятнадцятого чи сімнадцятого чи двадцять першого січня. Ну, це просто, не знаю, якесь підтягування під якусь дуже орієнтовну дату.
Ну так, тут головне таку дату мати, а росіяни вправні в цьому. Це щодо символізму, надмірного символізму. Ем, ситуація з погодою і те, як зимовий період, який от насувається, фактично впливатиме, чи, можливо, вже впливає і на оборонні операції українські, і на намагання росіян наступати.
Якщо раніше, ще буквально рік тому, ми обговорювали зимовий період в контексті того, що земля підмерзає і може піти бронетехніка, то зараз це вже не так актуально, бронетехніка все одно не піде, бо дрони, велика кількість дронів. Зараз актуальне навіть не стільки холода, холода актуальні, звісно, для тих, хто сидить по норах у кілзоні, холода актуальні для росіян, що намагаються наступати. Там наступають вони здебільшого пішки зараз, малими групами, а п'ятнадцять кілометрів пішки ще й по холоду, ну, ще менше зручно. Але ситуація тут скоріш стосується погодних умов і в першу чергу туманів. Бо тумани справді допомагають малим піхотним групам інфільтруватися в українські порядки. Тумани є, в принципі, на користь росіян, якщо вони є. Бо, по-перше, їх просто гірше видно, по-друге, їх гірше видно з дронів. Тому так, в туманні дні вони активізуються.
А загалом, як зима впливає на перебіг бойових дій? Чи поліпшиться, наприклад, логістика, в першу чергу для нас, бо тумани то допомагають висаджувати штурмові групи, а постачати і провізію, і боєприпаси, і евакуювати поранених?
Ну, в тому числі, насправді, бо все ж таки знижується видимість. Хоча, якщо ми говоримо про автомобілі, не кажучи вже про бронетехніку, то це не настільки сильно впливає, але теж впливає. А от піхотним групам взагалі, тому для них туман – це ефективний засіб маскування, особливо якщо є тепловізійний плащ, а, перепрошую, протитепловізійний плащ, накидка, то там можна ним користатися і можна більш-менш непоміченим проникати. Автомобілю, звісно, звісно, складніше, там є ще інші демаскуючі фактори, але тим не менш, так, те, також туман допомагає. Навіть бронетехніці, в принципі, стає трошки легше оперувати саме в час туманів. Але, з іншого боку, росіяни також активно використовують дрони, і з нашого боку теж логістичні операції стають легші, коли є туман, коли є можливість переміщуватися.
Ситуація у Вовчанську і околицях, ну назвімо це агломерацією, та якою вона є і наскільки вона динамічно змінюється?
Вона не дуже приємна з урахуванням того, що росіяни зараз більш активно намагаються обійти місто з західного боку. Місто саме зруйноване, українські позиції там зберігаються в південній частині, але треба ще стримувати росіян додатково поблизу міста, на захід від нього, щоб вони не пройшли і не намагалися зробити охоплення. Поки що їм не вдається, але вони активно намагаються.
Вікторе, спасибі. Віктор ТРЕГУБОВ, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, був у нашому ефірі. Рухаємось далі.